Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо наші математичні пригоди. Тож знайомтесь, це Оленка, і вона чекає в гості свою подружку. Ми познайомимось з нею і весело проведемо час. До речі, ось і вона. Знайомтесь, це Маринка, подружка Оленки. Привіт! А знаєте, чим займуться дівчатка? Вони будуть малювати ось і альбоми. А ви любите малювати? Скільки альбомів приготувала Оленка? Два альбоми. Чи вистачить дівчаткам альбомів? Чому? Вистачить, адже дівчаток дві і альбоми теж два. По скільки альбомів отримає кожна дівчинка? Так, по одному альбому. А ще Оленка приготувала кольорові олівці. Чи однакову кількість олівців приготувала Оленка, якщо собі вона поклала два олівці, а подрузі один? Ні, не однаково. Покладемо на верхню полицю скільки олівців, скільки Оленка приготувала їх для себе. Тож скільки олівців покладемо на верхню полицю? Так, два олівці. На нижню полицю покладемо стільки олівців, стільки Оленка приготувала Маринці. Скільки олівців покладемо на нижню полицю? Так, один олівець. Чи порівну олівців у дівчаток? Ні? У кого олівців більше? У Оленки? Чому ви так вважаєте? Тому що два олівці більше, ніж один олівець. А в кого олівців менше? У Маринки. На скільки? На один. Як зробити порівну? Точно можна прибрати один олівець у Оленки або додати ще один олівець Маринці. Якщо ми заберемо один олівець у Оленки, то скільки олівців в неї лишиться? Один олівець. Як утворилось число один? Було два олівці.
Забрали один олівець і лишився один олівець. А чи можна зробити однаково, не забираючи олівець у Оленки? Так, можна дати Маринці ще один олівець. Скільки олівців тепер у Маринки? Два. Як утворилось число два? До одного олівця додали ще один олівець. І стало два олівці. Тепер у дівчаток-подружок олівців порівну, і на них чекає цікаве заняття. Дівчатка вже помалювали, і тепер вони хочуть трішки підкріпитись. Скільки цукерок на тарілці Оленки? Одна цукерка, а у Маринки дві цукерки. Як зробити так, щоб цукерок у дівчаток стало порівну? Можна забрати одну цукерку з тарілки Маринки або додати одну цукерку в тарілку Оленки. Як ми вчинимо? Давайте додамо одну цукерку Оленці. Де знаходиться тарілка, в яку додамо ще одну цукерку? Так, ліворуч. Тож по скільки цукерок отримали дівчатка? По дві цукерки. Якою цифрою ми позначимо їх кількість? Цифрою два. Скільки цукерок у Оленки? У Оленки дві цукерки. Скільки цукерок у Маринки? У Маринки дві цукерки. Ще дівчатка люблять смакувати яблуками, тож покладемо яблука їм на тарілки. Скільки яблук у Оленки? У Оленки одне яблуко. А скільки яблук у Маринки? У Маринки теж одне яблуко. Діти, а якою цифрою ми позначимо кількість яблук?
Так, цифрою один. Скільки яблук у Оленки? У Оленки одне яблуко. А скільки яблук у Маринки? У Маринки одне яблуко. Тож по скільки смаколиків отримала кожна з дівчаток? По дві цукерки та по одному яблуку. Дівчатка гарно провели час, і ми разом з ними. Але наша зустріч добігає кінця. Тож до нових математичних зустрічей, діти!